Сучасна бібліотека – це справжній ресурсний центр для громадських організацій. Сьогодні бібліотека стала справжнім центром спілкування. Тут, окрім звичайних книг, можна отримати інформацію в електронному вигляді, скористатися безкоштовним інтернетом, пройти навчання з комп'ютерної грамотності і ще багато чого.
Бібліотека, по-перше, є соціокультурним центром, центром спілкування, центром презентаційним, центром обміну думками, духовним центром, будь-чим як завгодно, тому що ми дуже добре всі розуміємо, що сучасна бібліотека є книгозбірнею, вона має архівну функцію, вона зберігає унікальні книжкові видання, видання електронні, бази даних.
На базі Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва працює пункт доступу до публічної інформації, центр європейської інформації, є тренінговий клас, де громадські організації проводять тренінги. Тісно бібліотека працює з активними громадськими організаціями. Керівництво завжди допомагає і приміщенням для проведення заходів, і методично, і організаційно, і технічно.
Бібліотека має ще таку функцію, публічну функцію, як центр спілкування. Тому ми з задоволенням спілкуємося і надаємо можливість зустрічатися тут на території бібліотеки. Більше того, що бібліотека – це територія толерантності, тобто будь-які організації, звичайно, які не пропагують, скажімо, насильство або якісь інші не зовсім, не зовсім гарні речі, то, звичайно, ми намагаємося їм не давати таку можливість. А ті, хто дійсно займається розбудовою суспільства, духовним якимось проблемами і, скажімо, конференціями, зустрічами, тренінгами, семінарами, ми з задоволенням з ними зустрічаємося. Якщо порахувати протягом тижня, це чотири-п'ять зустрічей, які відбуваються тут в бібліотеці. Це великі аудиторії, якщо це, наприклад, презентація, там у нас презентувався альманах «Русалка Дністрова». Звичайно, ми надали можливість різним поколінням зустрітися в бібліотеці. Це громадські об'єднання, велика родина, це письменники, це інтелігенція, влада, студенти, хто завгодно.
Дбає бібліотека і про людей з обмеженими можливостями. Приміщення обладнані пандусами, з першого на другий поверх встановлені підйомники.
У нас бібліотека вперше в Україні відкрила платформу для візочників. Це співпраця з громадською організацією «Гармонія». З паростком ми непогано працюємо. І саме для них ми зробили платформу, яка дозволяє їм без будь-якої додаткової допомоги піднятися з першого поверху на другий поверх.
Тож сучасна бібліотека – це не лише соціокультурний центр, але й неоціненний ресурс для активних громадян.
У нас є величезна кількість гуртків, які займаються вивчанням іноземних мов. І знов-таки це для громадських організацій дуже-дуже важливо.
Ми бачимо, що вони з задоволенням спілкуються з волонтерами. Це і Корпус миру, і волонтери з Польщі, і волонтери зі Сполучених Штатів, які не просто тут на рік залишаються або на два, а залишаються майже на все своє життя. І от саме від громадської організації, наприклад, ми звертаємося до тих же волонтерів і отримали від них допомогу. До речі, дуже цікава і гарна наука, коли волонтери Корпусу миру показали нам, як можна, не маючи якихось гарних проєктів або донорів, яких можна в Україні швиденько знайти, не маючи ніяких абсолютно, скажімо, зв'язків і меценатів, зробити такий міжнародний проєкт.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.